Герої.
Вони не прагнули слави.
Герої.
Вони себе такими не вважають.
Герої.
Вони просто стали на захист рідної землі.
Вітаю вас! Перед мікрофоном журналіст В'ячеслав Козак. В ефірі програма «Герої». У ці січневі дні чорну хустину одягає вся Україна. Похилі бабусі, згорьовані матері, сестри, подруги. Свої голови схиляють мужні чоловіки, які вже наступної миті готові виконувати його заповіт. Сьогодні на нього дивляться очі молодого покоління, дивляться з шаною і захопленням, любов'ю і вірою. 22 січня 2014 року він трагічно загинув на Майдані під час Революції Гідності. Але в наших серцях, в нашій історії житиме вічно. Україна завжди пам'ятатиме свого героя, першого з Небесної Сотні, 20-річного Сергія Нігояна. Сергій – символ сили і мужності, відданої любові до рідної землі. Його жертва непоправна, але вона змінила Україну. Саме 22 січня минулого року, після його смерті, українці стали іншими.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Відео на фоні барикад, де Сергій Нігоян читає поему Шевченка «Кавказ», облетіло весь світ. Сергій – незвичайна людина. Йому виповнилося лише 20 років, але, здається, він випромінював всі цінності людства – мудрість, моральність, віру, повагу, любов і незламність. Мені цей чорнявий хлопчина з бородою у захисній касці нагадував біблійний персонаж. І є в тому певний символізм. Він прийшов у цей світ, щоб своєю смертю відкупити нашу свободу. Він віддав своє життя, щоб ми могли жити в іншій країні. Він боровся і надихав нас до боротьби. Яка ж щаслива Україна, що має такого сина. Яка вона нещасна, що його більше з нами немає. Але найбільше ця втрата відчувається в сільській хаті в Березнуватівці Солонянського району на Дніпропетровщині. Саме там народився і зростав Сергій Нігоян. Його батьки переїхали в Україну з Єревана у 90-х. Сергій був їх довгоочікуваним єдиним сином. Тож рана від втрати не заживає. Щодня тато Гагік декілька разів іде на могилу свого рідного Сергія.
Щоночі мама Венера зустрічає свою кохану дитину уві сні.
В 92 году приехал сюда на заработки, понравилось, потом поехал, женку привез, и так и остались тут.
А Сергій народився вже в Україні.
Да, он тут народився, в 93-м. Да, он все самостоятельно был. Любили Украину и Армению. Он всегда считал, что его батьківщина тут. Тут вырос, тут народився. Дуже любил историю. Старикам помогал всегда, по соседству ходил. Всегда жалко, жалко, надо тому помогать, надо тому помогать. Николи никого не обидел, плохое слово не сказал.
Ким він мріяв стати? Яка в нього була мрія?
Он всегда мечтал, так как я хочу актером быть. На Майдане так говорит, ребята рассказывали.
Ви Сергія кожен день згадуєте?
Конечно, я каждый день 3-4 раза там. Утром встаю, сразу еду туда на машине. Каждый день, как можно забыть?
На кладбищі?
Да,
А як мама тримається?
плохо. Всегда плачет, очень важно. Я всегда старался отговаривать, но он говорит, это моя судьба, я хочу жить свободно, я хочу жить лучше. Ну, важко, просто на душі важко, що його нема. Хати пустота і душі пустота. Ми гордимося, конечно, ну, але що його нема, важко, що робити.
Сергій Нігоян був унікальним хлопцем, всебічно обдарованим. Він займався спортом, цікавився історією та літературою, любив поезію. На пам'ять цитував твори Шевченка. Сергія любили друзі і однокласники. В його класі навчалося всього 11 учнів, і він, за їх словами, був серед них найвідданішим вірменином і найвідданішим українцем, згадує однокласниця Сергія Ірина Півненко.
Він дуже захоплювався українською мовою, літературою, але навіть більше літературою. Улюблені в нього були вірші, історією захоплювався також. Він був дуже великим патріотом батьківщини, на якій жодного разу не був. Це Вірменія. Він її дуже любив. В нього був прапор Вірменії, він його носив серед книжок або куртці. Я з ним вела переписку, коли він був саме на Майдані. Він не тільки зі мною спілкувався, з іншими однокласниками. І ми його договорили, щоб він там не був, тому що почались такі вже події, коли вже почали стріляти. Але він казав, мені все одно, я буду стояти тут до кінця.
Смілива людина, безстрашна.
І я вам хочу сказати, в нього було загострене почуття справедливості. Він завжди відстоював своє слово, він завжди був на своїй позиції, його переконати було дуже важко в чомусь.
Як однокласники зустріли цю звістку, що Сергія вже немає? Це був такий удар.
Нас було дуже мало в класі, було 11 чоловік, потім взагалі стало 9. Ми були як єдиним цілим завжди, і ми дуже тісно спілкувалися, маленька школа у нас. Ми були всі в шоці, довго дуже не вірили, думали, що непорозуміння, тому що дані були зовсім різні в засобах масової інформації.
Ви пишаєтеся Сергієм?
Звичайно, він віддав життя за Україну, але Мені краще б він жив. Краще б він був живий. Ну, жалко.
Найкращі гинуть першими. І його серце билося в Україні. Ну, на жаль, перестало битися.
Так, на жаль. Хоча він був вірменином, але душа його була тут. І він чудово розумів, що йому в цій країні жити, виховувати дітей. І вони тут жили, і він любив нашу країну. Він пишався нашою країною. Він завжди переймався, він був патріотом нашої країни. Дуже добре знав українську мову. Він розмовляв без будь-якого акценту. Він хотів тут жити і він любив нашу країну, його країну.
Про любов до української мови, до Вірменії, а ще більше до України згадує і вчителька Сергія Ольга Дмитрівна Борейко. Вона вчитель історії, а це був його улюблений предмет. Він був допитливим хлопчиком, дитиною, якій би ще жити і бути щасливою. Це для України він герой, а для нас великий біль і рана, що не загоїться ніколи, каже Ольга Дмитрівна.
В сім'ї вони говорили вірменською мовою. Що дивувало з самого початку, коли він прийшов у п'ятий клас, те, що він дуже говорив добре українською мовою, чистою українською мовою. Ось так, як звучить ото там на Майдані, не дивлячись на те, що в сім'ї говорили вірменською більше. Він дуже цікавився історією Вірменії. Він зробив такий невеличкий прапорець Вірменії, а потім пошив більший прапор. І навіть на Майдані він був з тим прапором. І одного разу, я пам'ятаю, по правознавству ми вивчили якраз громадянство. Я йому говорю: Сережа, ти неправильно говориш. Ти поїдеш на батьківщину своїх батьків, бо твоя батьківщина Україна. Ти тут народився. Ну, нічого не сказав. А потім вже як учився в технікумі, прийшов і говорить, а в мене є радісна новина. Ми в цьому році з батьком поїдемо на його батьківщину. Він осознав те, що він українець, а то батьківщина його батьків.
Він любив Вірменію, але віддав життя за Україну.
За Україну. Україну він любив не менше. Він говорив, ніхто нам кращого життя не подасть на блюдці, якщо ми його самі не доб'ємося. У нього було таке уявлення, це треба. І він поїхав сам. І стояв там до кінця. Навіть уже коли захворів сильно, кашляв, то його там уже ті, що з ним були, відправили просто додому. Як його батьки просили, умоляли остатися. А він все рівно поїхав. Після того, як трохи підлікувався, для всієї України він герой. А для нас це просто рана. Велика рана. Кожен вечір він додому дзвонив. Перед тим днем він подзвонив ввечері. Сказав, що у нього все нормально. Сьогодні на Грушевського стріляли, ну зараз все спокійно. От знаєте, як слово стріляли, воно посіяло якусь тривогу. І вранці вони чекають дзвінка, бо Слово те стріляли не давало спокою. І потім подзвонили їм на цей телефон і сказали, що його вбили. Це такий шок був. Ми тоді не вірили, ми якось надіялися, що може це якась помилка. Перед очима ота мати й батько, в яких він був єдиним сином. Як тепер йому це жити з цією бідою? Він не міг інакше. Як він умів любити Вірменію, ми це все бачили. Як він любив Україну, він доказав своїм життям.
Охоронець Євромайдану Сергій Нігоян загинув близько 6 години ранку 22 січня на вулиці Грушевського біля стадіону «Динамо». В момент, коли ще тривало перемир'я між мітингувальниками та «Беркутом». Хлопець отримав 3 кульові поранення в шию, голову і груди. Його перенесли до медпункту, але врятувати життя не вдалося. За 15 хвилин Сергій Нігоян помер. Але в ту мить народилася інша Україна, інший народ, згадує один із лідерів Майдану Зорян Шкіряк.
Вірменин з українською душею, справжній, щирий і відвертий патріот України, перший герой Небесної Сотні. Я до цього часу, коли вертаюся думками у ті дні, переглядаю його «Борітеся, поборете», яке він зачитав на барикадах. Завжди охоплює сум, гордість і велич. Ця людина вже стала частиною історії новітньої України. І, безперечно, герой України Сергій Нігоян назавжди залишиться для нас символом нескореності, символом боротьби, символом патріотизму і людиною, яка віддала своє молоде життя за нашу свободу і за нашу незалежність. Ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо, обов'язково дістанемо і покараємо ту межигірську наволоч і вбивць Сергія Нігояна та героїв Небесної Сотні. І переконаний, що саме такі люди заклали цей момент відродження і народження нової української нації. Тому вічна пам'ять, слава героям, герої не вмирають.
Мамо, не плач, я повернусь весною у шибку пташинкою, вдарюсь твою, прийду на світанні в садок.
Із росою, а може, дощем на поріг упаду.
26 січня минулого року Сергія Нігояна поховали на сільському кладовищі його рідної Березнуватівки. Провели героя в останню путь понад 2000 людей. В сільській школі, де навчався Сергій, бережуть світлу пам'ять про свого учня. Встановили меморіальну дошку, створюють музей. На його честь земляки назвали центральну алею. Йому присвячено десятки віршів. Музикант Святослав Вакарчук про смерть Сергія Нігояна сказав так. Колись вірменин Параджанов зняв фільм, який став символом українців. Сьогодні вірменин Нігоян віддав життя, яке стало символом України. Сергій Нігоян – це справді символ. Він був першим з тих героїв, кого потім назвали Небесна Сотня. Сергій назавжди залишиться в наших серцях.
Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Ви слухали програму «Герої». У студії працював журналіст В'ячеслав Козак. Миру вам!